В зв'язку з напруженою ситуацією на півдні, подальшою зміною графіку та візитом до Одеси, приліт до Чернівців кандидата в президенти відбувся із запізненням. Петро Порошенко не прибув на заплановані зустрічі з виборцями в місті Сторожинець та Хотині. Натомість в Сторожинці з виборцями зустрілися народні депутати Марія Матіос та Юрій Стець, а в Хотині лідер Третьої Української Республіки Юрій Луценко. В Чернівцях Порошенко розповів про ситуацію в Одесі, а також прокоментував своє бачення президентських перегонів.
Другого туру не буде. Спасибі. Не буде другого туру не тому, що так хоче Порошенко. Тому що я роблю висновки, що другий тур хоче Путін. Що другий тур або зриву виборів хочуть українські вороги.
На необхідності здобуття перемоги у першому турі наголошували інші політики, які брали участь в агітаційних заходах Петра Порошенка в Чернівцях, Сторожинці та Хотині, серед яких і Юрій Луценко. Політик закликав всі демократичні сили об'єднатися, адже в тій ситуації, що наразі опинилася країна, немає часу на розгойдування. Треба якнайшвидше обрати всенародного президента, аби дати опір російській агресії.
Наша єдина відповідь має бути двадцять п'ятого травня, бо я вас не можу закликати до війська, але двадцять п'ятого травня всі ви будете солдатами українського війська. І я вважаю, що ми маємо перемогти вже в першому турі президентських виборів, щоб припинити анархію, припинити війну, припинити кремлівські плани по завоюванню України.
Водночас Порошенко заявив, що українсько-російський кордон не на замку, адже обороноздатність держави нищилася впродовж останніх чотирьох років. Зокрема, через недемаркований кордон з Росією до України постійно прибувають диверсійні групи. Боротьбу із сепаратистами Порошенко бачить в наступному.
Будь ласка, здайте зброю, покиньте приміщення. Далі будемо дивитися щодо амністії. Ті, хто залишається зі зброєю, ніяких переговорів. Як я і сказав, переговори з сепаратистами, які намагалися вести місяць тому, замість того, щоб рішуче діяти, призвели до загибелі людей.
Кандидат в президенти також негативно розцінює ідею можливого референдуму в східних областях України. Каже, жодних правових наслідків таке волевиявлення не буде мати. Знає Порошенко і як повернути Крим без кровопролиття.
Крим не буде повертатися військовою силою. І за повернення Криму в цьому етапі не буде литися кров. Повернення Криму, якщо це реальний процес, має бути йти демократичним шляхом. Може бути повернення тоді, коли абсолютна більшість кримчан буде хотіти повернутися в Україну.
Буковину Порошенко охарактеризував краєм із сприятливим інвестиційним кліматом, а пріоритетом в розвитку вважає туризм.
Що для цього потрібно? Угода про асоціацію, відсутність кордонів. Для цього потрібен безвізовий режим, для того, щоб вільно пересуватися. Для цього потрібен гарний інвестиційний клімат і ключове відсутність корупції.
Насамкінець, щодо підтримки когось із кандидатів в мери Чернівців, Порошенко наголосив, що чернівчани самі здатні обрати достойного кандидата. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.